Ну, я можу говорити на прикладі нашого факультету прикладних наук в УКУ, коли він тільки засновувався, тобто ставилася метрика, і тоді гасло було таке: новий стандарт ай ті-освіти, і метрика була сто відсотків працевлаштування. От. Ну і виявилося, що цю метрику ми досить швидко досягаємо.
Ну так, у вас, мабуть, середній вступ, бал вступників сто дев'яносто, скільки там, п'ять плюс.
Ну, він був високий, так. І, в принципі, коли ти береш талановитих людей на вході, то це не складно, щоб потім вони знайшли собі роботу. Not a big deal. І тому, відповідно, ми почали шукати інші метрики для себе. Ну, одну з таких метрик, яку ми побачили, це, наприклад, кількість робочих місць, які створюють наші випускники. Тобто, якщо ми говоримо про те, що вони випускаються, ну, очевидно, це не одразу стається, але можна говорити про те, що, наприклад, хтось заснував стартап і найняв стільки-то людей, оп, порахували. А пішов в